Привіт-привіт, мої маленькі мрійники! Пропоную вам уявити, що ми вирушимо в далеку подорож і нам треба визначитись, на чому ми мандруватимемо. Звісно, ми можемо вирушити пішки, але це буде дуже повільно подорожувати. А що зазвичай використовують люди, щоб на далекій відстані пересуватись швидко? Так, транспорт. І сьогодні ми поговоримо саме про нього. Як ви гадаєте, скільки видів транспорту існує? Дуже багато, але так було не завжди. Колись дуже давно транспорту не було взагалі. Люди пересувались пішки і всі вантажі, які потрібно було переносити, вони це робили в руках. Це було дуже важко, і стародавні люди почали думати, як же полегшити пересування і перенесення вантажів на далекій відстані. Стародавні єгиптяни винайшли великі сани. Їх тягнули по піску люди, і щоб ковзати саням було легше, пісок поливали водою. Уявіть собі, як було важко тягнути величезний вантаж на санях. Люди втомлювались від цього, і вони придумали причепити до сани величезні колоди, які будуть котитись по дерев'яним рейкам. Але на цьому люди не зупинились. Вони все вигадували, як можна полегшити собі життя, і тоді винайшли кам'яне колесо. А потім після цього дерев'яне колесо. Після цього люди зрозуміли, що треба пристрій, який зробить простішим не лише перевезення вантажу, але й перевезення людини. Тож першим транспортним засобом став візок. До таких візків почали запрягати коней, віслюків чи волів. Однак такий транспорт могли дозволити собі не всі, а лише дуже заможні люди, оскільки коней треба було доглядати, годувати. І тоді винахідники вирішили придумати транспорт, який би рухався сам по собі. Тоді винайшли велосипед, зробили його і двохколісними, і трьохколісними, або навіть чотирьохколісними. Це був перший транспортний засіб, яким людина могла пересуватися відносно вільно та швидко.
Проте велосипед виявився не таким зручним, адже великого вантажу на ньому не перевезеш. І їхати на ньому було складно. Від тривалого обертання педалей дуже часто виникала втома. І тоді винахідники зробили автомобіль зі зручним сидінням на кількох осіб, містким багажником і потужним двигуном. І виглядав цей автомобіль зовсім не так, як сучасні, але значно полегшував життя людини. В наш час існує величезна кількість транспорту. Це і наземний транспорт, який рухається по землі та по рейкам, і водний транспорт, який плаває по річках, морях, океанах. Якщо добиратись потрібно було далеко, а часу мало, використовували повітряний транспорт. Ще буває легковий, який перевозить людей або невеличкі речі. І вантажний, який возить пісок, каміння, землю, коробки або навіть великі речі. Є транспорт пасажирський, він перевозить пасажирів. Є транспорт давній і сучасний, а є ще казковий, тобто такі транспортні засоби, які насправді не існують і вони є лише в казках. Пограємо в гру. Я буду показувати картинки різного транспорту, а ви спробуйте сказати, який він – сучасний, давній чи казковий.
Наше заняття добігає кінця. З яким транспортом ми сьогодні з вами познайомились? З давнім та сучасним. Сподіваюсь, вам було цікаво. А нам час прощатись. До нових зустрічей!